もしもし。
Чи знайомі ви з такою серією ігор, як Якудза? Або ж, як вона називається в оригіналі,
龍が如く。
чим ця гра цікава, окрім десятків мемів, які вона породила?
お前はもう死んでいる。
Що буде, якщо поєднати японську шизу, кримінальну драму, тупі жарти, непогану бойову систему, епічність та японську театральщину? Вийде приблизно таке.
スタープラチナザワールド。
Якщо у вас не потягнулася рука до кнопки живлення після того, як на екрані з'явилися накачані азіати, і які луплять один одного з типовою японською експресією та криками, то ця гра точно для вас. Але перед тим, як розповісти вам про таку бізарну гру, як Yakuza Zero, хочу висловити величезну подяку найкрутішим меценатам на моєму каналі.
この金でどうだ。
Безмежно вдячний некронам Мегагладу та Володимиру за вашу потужну підтримку. Кхорнам Майту, ОС та Флікшот Ченнелу я вдячний не менше, бо ваші донати йдуть на волонтерство, і це дуже важливо, адже боротьба за наше існування досі продовжується. Хочу ще окремо подякувати Віктору Флікшот Channel за великий донат, який пішов на ремонт автомобілів для батальйону УДА.
Бійці 3-го батальйону «Волинь» Української добровольчої армії хочемо подякувати Богдану та його друзям за допомогу в ремонті наших автівок, які допомагають виконувати нам бойові завдання та рятувати життя наших хлопців. Слава Україні!
Гра починається з ролику, в якому нас знайомлять з головним героєм Кір'ю Казумою. Одразу стає зрозуміло, що грати ми будемо за крутого, чіткого та брутального мачо, який вміє за себе постояти.
Що я можу сказати про сюжет? Він настільки ж крутий, наскільки й головні герої цієї гри, а саме Казума Кір'ю та Горо Маджима. Yakuza Zero – це приквел до всієї серії.
Подібний дракону.
І, на думку багатьох фанатів франшизи, є ідеальною точкою для знайомлення з історією та серією Якудза. Нульова частина розповість нам про двох молодих низькорангових якудза, які мимоволі втягнуті у жорстоку кримінальну розбірку між сім'ями клану Тоджо. Величезна кількість цікавих та прописаних діалогів, яскраві та круті персонажі, які залишать свій слід у вашому серці, історія про справжню дружбу, братерство та кохання, про побут та традиції якудзи, про жорстоку ієрархію та правила кримінального світу. Про все це розповість нам Yakuza Zero. Не дивлячись на те, що історія доволі банальна, тобто про владу та гроші, але спостерігати за її розвитком дуже цікаво. Саме завдяки добре прописаним діалогам та персонажам, яких тут дуже багато, особливо на початку. Перші годин 6 гри мене не покидало враження, що я граю в інтерактивне кіно, бо більшість часу ми будемо дивитися катсцени або читати діалоги. Взагалі перші годин 10 гри – це свого роду туторіал, який ознайомить нас з усіма механіками та історією гри. Тобто на початку темп гри доволі повільний, і скоріш за все не всім таке сподобається. Але під кінець гра набирає шалених обертів, купу сюжетних твістів, де друзі стають ворогами, вороги стають друзями, а також чимало драматичних моментів, над якими навіть повний засранець буде плакати, і ще багато чого цікавого. Чим же ми будемо займатися в ролі якудзи кінця 80-х? Лупити покидьків та вибивати з них гроші, грати в боулінг, танцювати в дискоклубах, рятувати тендітних жінок від кілерів, ходити на побачення, співати в караоке.
Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі.
Єбать, що в цій грі взагалі відбувається? Приймати участь в перегонах на іграшкових автомобілях, допомагати повернути стояк випадковому чоловіку, їбашити пенсіонерів з усієї дурі. Ні, ну тут я особисто ставлю лайк, бо свого першого пенсіонера я побив під час подій на Майдані 2014 року. Займатися менеджментом в кабаре-клубі, дивитися крінжові відео з японками в купальниках. Та що тут взагалі біса відбувається? Як ви зрозуміли, гра дуже японська. Ну дуже. І якщо ви не фанат японщини або ставитесь до таких моментів доволі негативно, то не думаю, що вам сподобається ця гра. Але якщо ви справжній man of culture, то якудза вам дуже зайде, повірте. Якщо основний сюжет – це максимально серйозна історія про молодих людей, яким не місце в кримінальному світі, але виходу у них нема, бо вийти з якудзи можна тільки вперед ногами, то вся додаткова діяльність, як і побічні квести, це повна протилежність.
Персонажі будуть настільки тупо себе поводити і робити настільки тупі речі, наскільки це фізично можливо. Наприклад, в одному з додаткових квестів до нас звернеться домінаторша з БДСМ клубу і попросить нас навчити її перестати бути сором'язливою. А в іншому нам треба буде купити еротичний журнал 10-річному хлопцю, але так, щоб цього ніхто не побачив. А як вам квест, де треба відволікти прохожих, щоб людина статуя сходив до туалету? Твою мать, да тут навіть квест з Майкл Джексоном є! Коротше, додаткові квести – це максимальний абсурд, ідіотизм та фан одночасно. Нагадую, що все це відбувається в грі, де люди відрізають собі пальці та катують конкурентів максимально жорстокими методами. Щоб розібратися, чому японські ігри саме такі, давайте звернемося до мого друга теорії ігор, який є експертом з японських ігор.
Я некоторым образом специалист по
Японським іграм. Привітики! З усією серйозністю я не певен, чи можна мене назвати експертом саме з японських ігор. Але в них я граю точно більше, ніж у західній, і причина цьому якраз пов'язана з питанням про шизовість японщини. Особисто я не вірю в екзотичний і незрозумілий менталітет японців, яким часто пояснюють таку специфіку аніме та ігор. Скоріше, японські відеоігри здаються західному гравцю шизовими, бо їхні розробники часто відокремлюють ігровий світ від реального. Тобто вони рідше прагнуть до реалізму, навіть якщо сеттинг гри реалізму сприяє, і це стосується як фізичних законів світу, так і світогляду людей та інших антропоморфних істот, які ці відеоігрові світи населяють. А це, в свою чергу, створює простір для абсурдного гумору та й загалом ситуацій, які нам здаються дивними, а відеоігровим персонажам нормальними, бо для них це буденність. Це все на противагу західним розробникам, які прагнуть все ж до реалізму, якщо цього дозволяє сеттинг. Тобто вони все ще не робитимуть з, наприклад, Реймана ультрасерйозну драму на кшталт The Last of Us, але навіть у фентезійних CRPG-шках по типу Baldur's Gate персонажі, їхні характери і дії будуть досить правдоподібними. З чим саме пов'язана така відмінність, ми можемо тільки припускати. Можливо, тут дійсно грає роль якесь особливе японське світосприйняття, проте це скоріше не в тому сенсі, що японці дивні, а японцям здається, що відеоігрові персонажі мають бути дивними для реальних людей, ну бо вони ж типу як із паралельного світу. І, випереджаючи ваші коментарі, звичайно ж, це не універсальне правило. Існують шизофренічні західні ігри і цілком собі адекватні японські. Наприклад, у жанрі аркадних перегонів усе чомусь здебільшого саме так. Але це була просто така усереднена картина.
Дякую за пояснення, а тепер давайте повернемося до Якудзи. До всього абсурду, що я перерахував раніше, додається ще й величезна кількість міні-ігор. Дартс, маджонг, о, краще про це не згадувати, більярд, боулінг, іграшкові перегони, дискоклуб, караоке, жіночий реслінг.
Oh my.
Сеговські аркадні автомати Space Harrier та OutRun. Ех, навіть дитинство трохи згадав, у мене точно така гра була на Nokia. Не знаю, як у японців виходить поєднувати такі речі, але тільки в їх іграх я бачив максимально серйозні та максимально тупі речі одночасно, як в тому ж Metal Gear. До речі, огляд якого ви можете подивитись у мене на каналі. Мені завжди подобалось, як японці вміло поєднують такі речі. Звісно, вся ця додаткова активність не обов'язкова, і ви можете її обійти десятою дорогою і зосередитись виключно на глибокій кримінальній драмі, яка має чималу дозу японського пафосу. Ні, ви просто зацініть, як підібран саундтрек, поставлена сцена і як вона плавно переходить до бою.
なるようになっちまうもんだな。
Ідеальний приклад японської театральщини, як я її називаю. І не пизди, що тобі не сподобалось. До речі, в черговий раз переконався, як же круто японці підбирають музику для своїх ігор. Вони в цьому дійсно профі. Вибір, звісно, за вами, чи зосередитись вам виключно на головному сюжеті, чи спробувати все. Особисто я радив би проходити всі додаткові квести та спробувати всі міні-ігри. Побічні завдання цікаві, тупі та фанові. Якраз те, що треба, аби відволіктися від похмурої серйозності основного сюжету. Щоб ви розуміли абсурдність додаткових активностей на прикладі бізнесу з нерухомості. Ви можете поставити головним менеджером півня. Так, півня з зарплатою в 300 тисяч єн. Що, як там справи в IT, пацани? Майже всю гру мене не покидало відчуття максимального дебілізму та джоджо вайбу. Серйозно. Якудза дуже добре балансує драму, абсурдність та екшен. І давайте я вже перейду до головної механіки цієї гри, а саме екшен складової. Оскільки Yakuza Zero – це гра в жанрі beat 'em up, що в перекладі побий їх усіх, то основна зброя, як це не дивно, рукопашні атаки. У кожного персонажа є три бойові стилі, між якими можна перемикатися в будь-який момент. Кожен стиль унікальний і має власну гілку прокачки. Але щоб їх прокачати, доведеться витратити певну кількість часу. Бо для нових прийомів необхідно проходити квести, а також витратити велику кількість грошей.
Є швидкий стиль, який орієнтований на швидкі атаки та ухиляння, є важкий стиль, який повна йому протилежність, а є щось типу середнього. Особисто мені найбільше сподобався важкий стиль за Кірю. В якій ще грі ви зможете забити кримінального авторитета велосипедом, диваном або будь-яким іншим предметом, який ви підібрали під час запеклої бійки? За Маджиму так само найбільше сподобався важкий стиль. Ні, ви просто зацініть, як смачно можна вибивати гроші битою з різних бандюганів. В кожному стилі є різні комбо-атаки, які виконуються чередуванням легких і важких атак, блоків, контрударів та ухилянь. Також кожен стиль має велику варіативність заряджених ударів, які можна виконати при певних умовах. Наприклад, біля автомобіля можна зробити щось таке. А біля стіни ось таке. Бойова система мені сподобалася і не набридала аж до самого кінця, бо ти постійно відкриваєш для себе щось нове. Ще в грі є секретний бойовий стиль, але щоб його відкрити, потрібно повністю пройти бізнес-батли, а це ще додаткових годин 30 гри. Мені в принципі вистачило кабаре-клубу, де я займався налаштуванням зовнішності хостес та грав в міні-версію Date Sima. Сука, цей Боров! Я як пригадаю, аж знову починаю бомбити. Коротше, як ви зрозуміли, гра доволі фанова і з величезною кількістю активностей. Але ж які в ній мінуси? По-перше, що одразу кидається в очі, це графіка. Для 2015 року гра виглядає доволі посередньо. І якщо моделі ключових персонажів виглядають ще відносно нормально, то от моделі другорядних. Open World в грі доволі маленький, і нам доступно всього два мікрорайони та коридорні локації під час сюжетних завдань. Я б не сказав, що це сильний мінус, бо світ зроблений доволі цікаво та має величезну кількість активностей. Плюс гра дуже добре передає атмосферу економічного буму Японії кінця 80-х і в цілому добре розкриває соціальний побут та традиції японців. Головне не розмір, а якість. До речі, передаю привіт всім фанатам кіберпанку. Як вам таке? М? Пророблений Open World в грі з бюджетом 400 мільйонів доларів. Також іноді замість катсцени або ролика вам будуть просто показувати картинку з текстом. Секунду, де ж я таке вже бачив? Вибачайте, просто Sega це маленька інді-студія і не може собі дозволити високоякісні ролики протягом всієї гри. Сайд-квести взагалі не озвучені, а анімації в катсценах можуть бути рваними, хоча останні зустрічаються не дуже часто. Зрозуміло, що це не AAA гра, і видно, що на ній економили. Ще під кінець гри доволі багато моментів, де логіка просто пішла нахуй, прямо як російський флот з Чорного моря.
По плану.
Все це заради японського пафосу, звісно ж. Не скажу, що це робить гру поганою, ні. Але все ж таки може викликати певні неприємності. До мінусів я б ще відніс доволі повільний темп гри на початку та нереальну, просто величезну кількість діалогів. Знаю, що не всім таке подобається, і не всі готові витрачати десятки годин на вивчення глибокої історії вигаданих персонажів. Особисто я до такого ставлюся нормально. Нагадую, що ви дивитеся відео від ветерана JRPG ігор, тобто повного дебіла. Що я скажу у підсумку? Перед нами максимально японська гра, яка сподобається не всім. Ще й з невеликим бюджетом. Але всім любителям японщини раджу її обов'язково пройти до кінця. Саме до кінця. Фінальний бос – це просто винос мозку. Японська філософія, пафос, цінності якудзи і світогляд головного героя. І все це плавно перетикає до бою під епічну музику. Це найлегендарніше лайно, яке я взагалі бачив в ігровій індустрії. Особисто мені гра сподобалась, і я пройшов її з задоволенням, про що ви і так здогадалися. Навіть якщо ви не фанат японщини і не проходили повністю Нір Автомату та всі Final Fantasy на 100%, то все одно раджу спробувати нульову якудзу. Можливо, відкриєте для себе щось нове та цікаве. Контенту в ній дуже багато, і кожен для себе знайде заняття до душі. Гра дійсно фанова і варта своєї уваги. До того ж на знижках коштує менше 200 гривень. Ще раз пожартую, що навіть півень заробляє більше, ніж ти. Сподіваюсь, вам сподобалося відео про таку унікальну та бізарну гру, як Yakuza Zero, і я зміг вас в ній зацікавити. Не забувайте поширити цей огляд серед своїх друзів, а також поділитися враженнями від гри в коментарях. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал фінансово, особливо Ангронам, Бахнув Пельменів, Тетрагон та Данило Кривоніс. Всім іншим меценатам я теж дуже вдячний, бо навіть $1 – це великий внесок у нашу перемогу, бо ваші гроші йдуть на волонтерство і закупівлю всього необхідного. Як, наприклад, деталі для автомобілів, за якими до мене звернувся один з воїнів батальйону УДА.
Слава Україні!
І в черговий раз подякую найкрутішим захисникам нашої країни, завдяки яким ми маємо можливість займатися улюбленими справами в тилу. Дякую всім воїнам ЗСУ та добробатам, які продовжують боротьбу проти такого небезпечного та неадекватного ворога, як Російська Федерація. Особливо дякую пану Пепегусу за його неймовірно важливу роботу. Друже, знаю, що ти не вважаєш свій внесок якимось особливим, але повір, я це дуже ціную, як і більшість моїх підписників. Прошу всіх про це пам'ятати та робити все від вас можливе та неможливе, бо такого здоровенного та потужного ворога, як РФ, ми переможемо тільки разом. Дякую всім за увагу, не забувайте підтримувати ЗСУ, вірте в нашу перемогу і до зустрічі в наступному відео.
Вибачаюся в черговий раз за таку велику затримку у виході відео, особливо перед паном Пепегусом. Друже, знаю, що ти чекаєш нових відео на моєму каналі. Пробач ліниву сраку.
この度は誠に申し訳ありませんでした。
Ні, ви досі сумніваєтесь, чи варто ознайомитися з серією Якудза?